Всім привіт. Вчора все ж таки забрав цього за голду і забрав цю. Блін. І забрав цю ПТшку. Дуже цікаво. Перед краще прикривати, він картонний, туди легко закидувати. Але більш-менш мені дуже подобається, як пушка повертається. Якщо звернути увагу на нижній лівий кут, там відображається, допоки може вона повертатись, і там майже до кінця. Ну і я просто не пам'ятаю, як я буду тут крутити, тому що час пройшов і ще й світло виключили, тому не встиг раніше записати. Та й зараз треба записати, тому що теж, мабуть, через півгодини знову вирублять. Бій вийшов цікавий, тому думаю, вам сподобається. Можна на цій ПТ виставлятись, нижній бронелист прикриваєш, і деякі вистріли блокувати гусеницями. Трішки довернув, і часто буває так, що вони в них затримуються. Подобається швидка перезарядка. Пробиття, якщо ББ не вистачає, заряджаєш кумулі. 320 пробиття майже для всього хватає. Тому таке.
Інколи зводишся повністю і воно не летить. Ну, це буде помітно, коли я буду стріляти по коню в кінці бою, що я вже буду. Ну, спочатку пару йому кину, якщо не помиляюся, а потім <laughs> не буде летіти. Але завжди так буває, тому. Але все ж таки в більшості своїй летить як потрібно, тому нічого не можу по цьому сказати. Мені сподобалося, але всі бої, які я вчора відкатав, були з такими собі командами, тому що, якщо не помиляюсь, 40% перемог тільки було на цій ПТ. Я ще вчора катав на СТшці, я вибрав у бойовій перепустці СТ американську, так. І на ній теж катав. Ну, тут я не звівся, тому воно так собі полетіло. А на СТшці більш-менш були перемоги. І останній бій, який я зіграв перед тим, як виключили світло, якраз був майстер, який хотів, щоб теж записати бій. Тому зараз запишу цей і на ту СТ теж запишу бій. Непогано, я на ньому покатався, не так багато, але прикольний танчик. Є теж свої плюси і мінуси, але більш-менш зводишся, пушка точно. Я взагалі на голді відіграв, тому що добре, але краще це залишити на наступне відео. Там інші танки, за нього буду розповідати.
А тут прям від душі полетіло туди, куди потрібно. А з М60 ще потім по бойові. Ще не помиляюсь, зараз буду по коню кидати. Він так стоїть, що, ну, зараз залетить, а потім максимально не буде летіти. Ну, треба було питатись башню кидати. Що я і зроблю потім. Але вже не встигну. А тут взагалі я не пробиваю гуслю, і хтось теж, ну, зробив постріл, але теж не пробив. Зате я отримав. І він не засвітився, хоча скільки багато он і леопарди всі стоять, і його ніхто не побачив. Тут теж не свівся, але зараз для себе приймаю рішення, треба звалювати звідси, тому що з першої, з однієї сторони є четвертий просто висосься і кине, тому я вирішив, поки вони мене не бачать, проскочити.
Тут він не встигне. Хоча можливість у нього було кинути. Мабуть, і вертуха б залетіла, але раз на раз не приходиться. Якщо не помиляюсь, по оборудці в мене стоїть досил. Досил, турбіна і вентиль. А по швидкості, якщо теж не помиляюсь, тут 35.
Зараз, якщо не помиляюсь, сам собі ПТ-ху знайду. Вона якраз буде переїжджати. І настріляю. Хоча вона ще доїде і прожету завал. Я грилю клацав, він був фуловий, що міг би проскочити і посвітити, але. Ось такий бій. Сподіваюсь, він вам зайшов. Дякую за перегляд. Якщо ще щось буде цікаве з цим танком, думаю, ще запишу. Всім гарних каток. Танк мені зайшов.